Вітаю вас на каналі m-tac. Сьогодні на огляді у нас нові бойові штани STURM nyco extreme другої генерації. Ці штани були розроблені дизайнерами бренду з урахуванням сучасних потреб військовослужбовців. Ці штани по праву можна вважати бойовими, адже вони неодноразово були випробувані в найгарячіших точках України. Виготовлені вони із міцного матеріалу nyco extreme 57% нейлону та 43% бавовни від американської компанії BROOKWOOD. Це легкий матеріал, який приблизно втричі міцніше на розрив, в 10 разів більше повітряпроникний і швидше висихає у порівнянні зі звичайною тканиною nyco. Дана тканина не втратить колір після прання та більш стійка до вигорання на сонці. В області внутрішньої частини стегна, на попереку та над колінами розташовані вставки тканини flex, яка тягнеться у всіх напрямках. Коліна цих штанів посилені вставками з cordura 500D та стаціонарно прострочені з вставками eva-піна. Приховані відсіки для наколінників дозволяють розмістити анатомічні вставки з eva-піни, які йдуть в комплекті. Дві відкриті брючні кишені оснащені фастексом для регулювання колін по висоті за допомогою строп. Прикриті клапаном відсіки для вентиляції забезпечать вам відмінну терморегуляцію. Вентиляційний отвір оснащений сітчатою підкладкою, який захистить від потрапляння всередину бруду та піску. Також ці штани мають подвійні кишені карго, які візуально не розширяють силует, але при цьому достатньо місткі. А всередині кишені є резинки для фіксації магазину типу АК і АР. Вертикальні блискавки на кишенях для зручного доступу навіть з положення сидячи. На клапані лівої кишені термонаклейка з логотипом бренду. А з внутрішньої сторони термонаклейки написано гасло бренду Hardened by War – загартований війною. Маємо дві задні кишені на блискавці та поруч є два утилітарні кармани, які посилені вставкою з cordura 500D, які можуть служити вам для кріплення ліхтарика чи ножа.
Внизу штанів розташовані кармани, прикриті клапаном для вашого ІПП або турнікету. Штани застібаються на гудзик канадського типу, металевий скобу-гачок та блискавку. Всі блискавки та гачки на цих штанах від ykk, світового лідера з виробництва фурнітури. Об'єм штанів регулюється завдяки вшитим еластичним стропам та велкро-липучкам. Так званий тунельний пояс розтягується в межах декількох сантиметрів. Не сковує рухів, а також дозволяє швидко заправити кітель та бойову сорочку, не витрачаючи час на їх розстібування. Пояс сумісний з ременем шириною до 55 мм. Також поряд з ременем ми маємо де кільця, на яких можна розмістити додаткове спорядження, перчатки або тренч. Низ штанів регулюється по ширині за допомогою велкро-клапана та еластичного шнура. Також має внутрішні гачки для фіксації штанів на шнурках вашого взуття. Штани від m-tac STURM nyco Extreme другої генерації перевірені сучасною війною. Дана модель відмінно підійде всім військовослужбовцям та працівникам силових структур.